Вітанечко всім! І з вами, як завжди, я, Владислав. І ви на каналі Теліжанина. І це подорож Україною у Euro Truck Simulator 2. Ну що ж, у попередній частині ми побували, звичайно, що на Полтавщину, а потім же ж ми і побували і на Волині, в Рівному, в Луцьку, Ковелі, в Новоград-Волинському. А от із Полтавщини ми прямуватимемо до Харківщини. Заїдемо, звичайно, що до Харкова. Ну що ж, давайте виберемо маршрут. Ну а їхатиму, звичайно, що із Кременчука. Так, ми з'являємося десь на якійсь фермі. Так, ми веземо щось та й до Харкова. Дехто мене просив, Теліжанине, а ну, заїдь до Харкова, глянемо, що там у нас в тому Харкові. Що ж таки румуни зробили в тому Харкові? Та ж цікавенько і мені також. Глянути, що там у нас у славетному місті Герої Харків. Глянути, що там є. Чи справді там є щось схоже, чи справді Харків у нас такий мега великий. Також, якщо ви хочете продовження, то не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, тому що саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про Euro Truck Simulator 2. І як-не-як у нас подорож Україною, нам потрібно побувати у багатьох місцях України. Бо планів насправді у нас багато, і багато ми ще, звичайно, що не були. Ну, звичайно, що знаєте багато чого про Харків, бо останнім часом лунала інформація про той край через те, що повномасштабна війна почалася. Ну, звичайно, війна була ще в 2014 році, а це вже повномасштабна. Харків потерпав від ударів так званих орків. А зараз більшість Харківської області звільнили, і це досить та досить добре. Наші Збройні Сили України молодці. Шана, звичайно, що їм, а ви також підтримуєте Збройні Сили України. Бо тому що завдяки лише вам, українці, наші Збройні Сили України можуть ефективно перемагати на фронті. Ну і, звичайно, що Харківщина, як же ж не згадати столицю студентів, бо в Харкові найбільша кількість різних вишів. Харків також і промислове місто. Бо колись, коли я купляв цукерки, то де тільки не було написано «вироблено саме в Харкові».
Ось такий у нас Харків. Ми, до речі, заїхали в Полтаву, тому що ми їдемо через Полтаву до Харкова. А в Полтаві ми були в попередньому випуску. Якщо ви його не бачили, то можете, звичайно, що його переглянути. Але, звичайно, що стосовно цього всього, що відбувалося останнім часом, на каналі Хаща і також Українер виходили випуски про деокупацію цього краю. Можете, звичайно, що глянути. Я вам дуже та дуже раджу їх переглянути, тому що досить цікаві випуски, та і я сам довго слідкую за каналом Хащі і також Українер. Рекомендую вам також. Ось, до речі, ці самі церкви, бо тому що ж Харківщина також славиться церквами, але Полтавщина найбільше. Ну, мені подобається канал Володимира Кохана, ну, він як ведучий цього каналу, де вони мандрують Україною. Не простою Україною, а Україною, про яку не напишуть в інтернеті чи не напишуть у підручниках. Саме про сільську Україну, про села, про забуті села. Дуже мені подобається їхня оця подача, ця інформація, особливо як вони мандрують, оце відвідують. Я, звичайно, також <laughs> займаюся, ну, моя сфера діяльності – це географія і туризм, тому також чомусь ми таки і близькі. Ну і також канал Українер, це канал, ну, автор каналу Богдан Логвиненко, також раджу канал Українер глянути, досить цікавий, та і там взагалі багато чого було про Україну, та там не як в Хащів, хоча Хащі і Українер – це два хвайних канали. Ну, а в Українера там розповідається про Україну, по різних куточках, там навіть і про Харківщину ту саму є, про Полтавщину, про Львівщину, про Закарпаття, та чого там тільки немає. Та й взагалі я гадаю, що нашій молоді варто дивитися щось цього роду, тому що я гадаю, що кожен із українців з молоді мають знати, що в Україні у нас таке є, мають знати про свою Україну більше, чим вони знають із мемів, якихось розповідей, якихось смішок. Потрібно знати набагато більше. Потрібно, звичайно, цим цікавлюватися, захоплюватися.
Ну і Харків, звичайно, що у нас столиця залізобетонної гостинності. Або пекельної гостинності. Це коли ми приймаємо гостей не з короваєм в Харкові, ну, звичайно, у звичайних наших українців, наших партнерів, наших союзників, звичайно, тих країн, в яких живуть інші народи, які, звичайно, що нас підтримують, навіть морально, навіть фінансово, матеріально, навіть ось так, то ми вас приймаємо у наш Харків. Ми робимо вам теплий прийом. А для наших воріженьок ми їм робимо спеціальний прийом. Такого ніде більше немає. Ну, звичайно, що бачили багато різних пісень, де розповідалося про це. І ми тільки ось їдемо ще Полтавщиною. І ми виїжджаємо з Полтавщини і в'їжджаємо на Харківщину. В'їжджаємо, глянемо, що там у нас в цьому Харкові та й знаходиться. Тому цікавтеся Україною, читайте, дивіться, слухайте українське. Бо як же ж так, українці? Як же ж так, як же ж це ви не цікавитеся Україною? Як же ж це ви не користуєтеся українським? Як же ж це так? Треба щось своє розвивати. Треба працювати для того, щоб було краще майбутнє для держави. І не чекати, коли хтось зробить, а щоб саме кожен із нас робив свій власний внесок. Так, хоч і він не буде таким масштабним, великим, але, як кажуть, цеглинка до цеглинки і збудується дім. Тому, надіюсь, ви мене зрозуміли. Бо я говорю про ось такі теми, навіть не знаю, чи вам цікаво їх слухати, можете написати в коментарях, не знаю, про мої роздуми. А зараз ще, можливо, дехто зайде і скаже, та що ти говориш про політику? Все, нас вітають в Харкові. Ми в промисловому місті Харкові. Ось, до речі, приватний сектор. Я ніколи не бував в Харкові, але бував на Донеччині. В Полтавщині я був лише проїздом. Тому ось так. Хоча я, звичайно, бачив багато видів про Харків. Досить таке велике та непогане європейське місто. В Харкові навіть є метро, і як-не-як це просто місто з великою кількістю населення. Далі нам потрібно розвернутися он туди.
Так, там он шлях у нас перекритий чомусь. Бачу, там поліцейські стоять, якісь там ДТП у нас, але нічого, ми звідси дивитимемося на Харків. Нічого, що ми в ту вулицю не заїдемо, ми подивимося ось тут. Бачу, тут у нас є торговий центр, ось так він виглядає, не знаю, що це у нас за торговий центр. Також ось тут є якась площа, ось такий скверик, ви бачите, ось такі будинки. Мені здається, що вони є у Харкові. Можете, звичайно, що написати. Та й мені здається, що румуни добре постаралися, тому що дивлячись на GPS, дивлячись на саму мапу, Харків тут доволі велике місто. Це вам не Лубни, де тільки одна хатка і все. А тут навіть церква є всередині міста. Так, можливо, це у нас промисловий район. Більше до промисловості, але все одно. Можливо, таки щось і румуни тут зробили реалістичне. Та і така велика кількість будинків, промисловості. А ще, звичайно, що в Харкові є електростанція, тому ми також її, звичайно, що тут побачимо. Так, як ви бачите, ось тут також є якийсь супермаркет. Ні, це якесь місце, де продають меблі. Ось тут ви можете бачити церква Українського патріархату. Там я не знаю, що то таке, мені здавалося, що то міст, хоча, можливо, то щось зовсім інше. Ну, скажу, добре, добре попрацювали румуни над цією мапою. Та я знаю, що мене хтось таки дивиться із Харківщини, з Харкова, то напишіть, як вам робота румунів. Так, це не сильно таки реалістично, тому що це лише гра. Та і щоб зробити реалістично, це потрібно вкласти дуже багато ресурсів та дуже багато часу. Але це хоч щось. Це єдина мапа, де у нас, звичайно, що є Харків. Більше ніде ви Харкова не побачите. Ну, окрім пропагандистської мапи, яка пропагує любов до ворога. Ну, вибачте. Надіємося, що в майбутньому українці зроблять мапу, де буде повністю вся Україна, буде Харків, Полтава, Крим. Та чого там тільки не буде з українських міст. Ну, ми, звичайно, надіємося на це. Як ви можете бачити, ми вже так довгенько їдемо. І Харків у нас доволі таке велике місто. На цій мапі румуни добре попрацювали над оформленням. Ось, до речі, ми ще їдемо. Це ще не кінець Харкова. Тому що нам потрібно ще далі проїхати, щоб відвести наш вантаж. Значить, той самий Чупа-Чупс, ну, та водонапірна вежа. Ось тут ще якісь місця є, туди можна навіть заїхати. Як ви можете бачити, ось тут також оці самі будівлі. Та мені здається, що вони схожі, оці старі будівлі 70-х, 80-х років.
Так, розвертаємося сюди. Ми можемо приїхати далі, але там якісь інші навіть будівлі є. Але ми туди, звичайно, що поїдемо, але потім. Ми туди поїдемо, візьмемо рейс до Краматорська. Так, до Краматорська ми сьогодні поїдемо також і до Донеччини, але виключно лише до Краматорська. Бо як же ж, <laughs> показавши Харків, то треба показати і Краматорськ. Бо на цій мапі, звичайно, що він є, тому ми його оглянемо. Ось такий Харків у нас довгий. Мені здається, що він навіть більший, ніж у нас Київ. Хоча Київ також добренько зробили румуни, добренько його так продекорували. І церква видніється. Ось там також щось є, якась електростанція. Мені здається, що то вона. Хоча я можу і помилятися. Так, ось. Там далі якась дорога є, але нам потрібно ось сюди, тут розвантажитися і взяти наступний вантаж до наступного українського міста. Так, розвантажуємося. Ну, я не буду ставити автоматичне розвантаження, тому я привантажуся ось в цьому місці. Трішки отримую і досвіду із цієї роботи. Так, стаємо от сюди, <laughs> в нашому Харкові. Так, ще трішки потрібно під'їхати. Так, під'їхали. Все, тепер ми готові до розвантаження. Так, ми підзаробили ще трішечки грошеняточок. Тепер давайте шукати наступний рейс. Надіюся, з Харкова до Краматорська він буде. Ось, до речі, можна навіть побачити на мапі Харків. Це ще не весь Харків, до речі. Так і наступний вантаж до Краматорська, як і говорив. Ну і ми поїдемо ще північніше. Та й мені здається, що то, напевно, що частина північного Салтова. Той самий район, який нещодавно досить багато разів обстрілювали. Той район. Та й багато про цей район, звичайно, що говорили. Він найбільше постраждав від наших вороженьок. Зараз ми скоро вийдемо з Харкова, але ще потрібно ось тут проїхати. Це вже в нову вулицю, ми ще там не бували. Я говорив, що ми, звичайно, що тудою поїдемо, бо ж треба то глянути, що там у нас є. Майже весь Харків <laughs> оглядаємо. Ну, як для зменшеної копії Харкова, то доволі престижно. Доволі гарненько зроблено все. Як для мене, як для людини, яка не була взагалі в Харкові, яка мало що знає про Харків. Так, і червоне світло.
Ну, далі, напевно, що продовжується у нас Північний Салтів. Бачу, навіть нові новобудови у нас є в цьому Салтові. І там у нас міст. Так, поїдемо мостом, поїдемо до Краматорська. Це ми будемо, до речі, їхати через Лиман. Так, саме тією дорогою ми їхатимемо через Ізюм-Лиман. Звичайно, тут румуни його не зробили. На жаль, хотілося побачити, як виглядає саме Ізюм і Лиман в грі. Надіємося, що наші українці зроблять, ось, до речі, електростанція, мабуть, ТЕЦ, ТЕС, теплова електростанція у нас. Ну, що там в Харкові є, яка там електростанція? Там ж АЕС нема, тільки теплова, мабуть. Ну, переїжджаємо наш міст. Така навіть споруда, навіть не знаю, що це таке, ну тут порту ніякого немає, здається. Може, якісь теплові електропередачі? Хто його зна. Ну, а це ще, до речі, не Харків, <laughs> не кінець Харкова. Ми ще їдемо містом. А може, румуни в майбутньому будуть ще покращувати цю мапу, ще будуватимуть більший Харків. Здається, що, напевно, що і покращуватимуть. Бо бачиш, тут порожні місцини, а може тут парк якийсь буде. Може, справді продовжуватимуть. Цікаво, цікаво, що зроблять далі у нас румуни <laughs> на цій мапі. Ну, як говорив Алекс Д20, якщо ви знаєте про нього, то українці не змогли, румуни допомогли. Так, і це, напевно, що бачу якийсь знак, напевно, що ми справді виїжджаємо з Харкова. Що мені може здаватися? Ні, все-таки ми виїжджаємо з Харкова. Все, наступна у нас ціль – КРАМАТОРСЬК. О, якраз нам пощастило, і от зелене світло світлофора, і все, ми повертаємо і їдемо в напрямку до Краматорська, до Донеччини. Так, на Донбас ми їдемо. Донецьк і Луганськ ми колись таки заїдемо, вони тут, звичайно, що є. Я там ще ніколи не був. В грі та і в реальному житті я там ніколи не був, був лише в Краматорську, Маріуполі. А тут ми поїдемо. Так, тут навіть, бачите, ось такі села, і це тільки ще Харківщина. Ми ще їдемо Харківщиною, ми ще не в'їжджали в Донецьк. До речі, непогані тут околиці. Лісистість ось така. Щось схоже до моєї лісистості на Київщині. Дуже-дуже схоже. Надто схоже. Треба якось цього карапуза перегнати і поїхати далі. Бо ми ж то поспішаємо, у нас термінове замовлення до Краматорська. Треба ж поспішати швидесенько, треба перегнати цього водія.
Ні, але нам таки не вдасться обігнати його на повороті, бо інший водій перед нами їхав. Також тут у нас є якась зупинівочка відпочинку, так, тут парковочка між Харковом, між Харківською та Донецькою областями. А це ми, до речі, вже в Донецькій області знаходимося, це Лиман був. Ну, якщо дивитися по мапі, по розташуванню доріг, то це 100% він. Далі ми їдемо в напрямку до Слов'янська, Краматорська, але, на жаль, тут Слов'янська нема. На жаль. Хоча вони досить один біля одного поруч знаходяться, можна було б <laughs> зробити румунам постаратись. От ще, до речі, одне село. Може, те саме, що знаходиться біля Лиману, там ще ж є деякі міста, селище. Може, справді ще до цього схоже. Хоча мені здається, що це не українське село. Навіть близько. Це польське, можливо, норвежське, фінляндське. Але вже, вибачте, не українське. Українські села так не виглядають по-європейськи, ще в такому старому стилі. Ну і нам ще не так далеко залишається їхати до Краматорська. Ось, до речі, там був напрямок, ось напрямок до Краматорська ось сюди, а прямо ми могли поїхати до Луганська. Але сьогодні до Луганська ми не прямуємо, ми прямуємо в інший бік. <laughs> До Донеччини їдемо. Десь тут, до речі, на підйомчику має бути поворот до цього самого міста, у яке ми, звичайно, що прямуємо. Так, тепер переїжджаємо ось цю дорогу, ось це шосе. І прямісінько у нас має знаходитися саме Краматорськ. Ось навіть бачите, на GPS у нас пише Краматорськ. Ще зовсім недалечко, бачите, навіть поля у нас є. Понасаджували пшениченьки. Так, зараз ми там будемо. Бачу, навіть хтось з Краматорська у нас їде. А ми зараз туди в'їдемо, глянемо, що у нас в цьому Краматорську. Я там колись був, але досить давно. Так, все, нас вітає Краматорськ. Та й мені цікаво, що тут, можливо, щось і буде схоже, хоча Краматорськ дуже зменшений. Хоча в реальності місто не таке й мале, я вам скажу. Ось, до речі, ми можемо бачити самий Краматорськ. Ну, але це ми тільки на початку самого міста, ще багато поверхівок немає. А ось тут на кінці вони і починаються. Ось тому, в той бік, якщо їхати, там є багатоповерхівки, і в той бік, якщо їхати, там також будуть багатоповерхівки. Але там дорога у нас, на жаль, зачинена. Нам лише потрібно їхати прямо.
Бачу, тут, здається, на Краматорськ таки схоже. Бачу, тут дуже багато багатоповерхівок. Та й справді, може, в реальності воно так і є. Бачу, навіть стяги у нас є. Та все, що тут є в цьому Краматорську, все можливо і справжнє, як і в Харкові. Добре попрацювали румуни, але могли б над Білою церквою і над іншими містами, над Лубнами, могли б Лубни не обділяти і зробити набагато краще, але, напевно, розробникам видніше. Можливо, вони не знають, як виглядають Лубни. Так ось ми вже зараз під'їжджаємо до нашого місця розвантаження. Ось такий у нас маленький Краматорськ. Зробили у нас румуни. Ну і добре, що хоч так зробили його це місце. А то наші українці ще довго <laughs> до нього доходитимуть, довго робитимуть. Так, стаємо. Тепер у нас на розвантаження. Все, ще одне замовлення ми, звичайно, що виконали. І ось таке у нас видиво. Ну, а я вам дякую, що ви його переглянули. Не забувайте, звичайно, що про ваші вподобайки, позитивні коментарі, тому що саме ці речі мотивують мене робити наступні видива про цю забавку. Ми сьогодні побували в Харкові і також заїхали до Краматорська. Пишіть обов'язково, у яке нас місто заїхати у наступному виді. Ну і що ж, не забувайте підтримати також наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Ну, як то кажуть, бувайте, і до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!